Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Ми з вами обговоримо сьогодні тему, яка стосується змін. І, відповідно, проаналізуємо один момент, який наголошений в законодавстві, це коли відбуваються вибори і обирають різних представників влади від місцевого рівня до державного рівня саме на 5 років. Всі ви це добре знаєте. Саме 5 років. І ось питання, хто задавався і аналізував дану ситуацію? Чому саме термін 5 років, строк, на який треба обирати представників влади? Що за цей термін, за 5 років, за весь цей час незалежності України було вирішено на місцевому рівні, на обласному рівні, на державному рівні цими представниками влади, які обирались і не один раз, які здійснювали свою діяльність, які займали відповідні посади, які мали статуси у вигляді депутатів різних рівнів. Що було з ними зроблено, щоб можна чітко сказати, що саме цей термін 5 років надав вирішення саме таких питань. Саме на такі питання представники влади вплинули і, відповідно, є результат. Хто це може сказати? Термін 5 років – це термін, який, ну, по-перше, не обґрунтований. Чому саме 5? Чому саме така цифра 5 років? І що за цей термін представники влади нам змоглися вирішити і показати свою ефективну діяльність? Не те, щоб вони розповідали про бюджет, який вони витрачали. Ні, це не діяльність депутата. Це не його результативність. Результативність депутата – це вирішення проблемних питань, пропонування нових моментів стосовно як і що треба робити для того, щоб були вирішені різні питання на різному рівні, в залежності від того, де знаходиться представник влади, на місцевому, на обласному або на державному рівні. Його ефективність має полягати в тому, що він має виконати ту програму, з якою він йшов як кандидат. Термін 5 років мало чи багато? Мабуть, багато. За термін 5 років можна вирішити стільки питань і показати таку результативну діяльність, що в Україні будуть зміни, що в Україні будуть покращення. Чому саме 5 років не надав результату, а навпаки ще більше усугубив ситуацію? А тому, що депутати, представники влади на місцевому рівні, на державному рівні, на обласному рівні, незалежно на якому, вони переслідували тільки свої інтереси і вирішували тільки свої питання, свої проблеми. Все потім інше стосовно виборців, їхніх забаганок, питань. Ось в чому проблема в Україні на сьогоднішній час. Термін обрання представників влади. Цей термін треба зменшити. Бо 5 років показала вже ту, в лапках, діяльність, яка призвела до таких негативних наслідків. І це, відповідно, відчули виборці на собі в першу чергу. Для того, щоб поміняти всю цю ситуацію, треба змінити законодавство. І треба змінити термін обрання представників влади, незалежно, місцевий, обласний, державний рівень. Їх треба обирати на 3 роки. І вони, коли йдуть як кандидати, мають надати план дій, що вони будуть робити за цей термін 3 роки. Розписати свій план на 3 роки. Не на 5, не на 10, на 3. І відповідно за цей термін вони мають це виконати. Якщо ти не виконав свій план дій, все, ти не можеш бути депутатом або не можеш бути представником влади. Ну, відповідно, це будуть вирішувати вже виборці, аналізуючи ситуацію, що було запропоновано ним і що по факту є, як він підходив до вирішення тих або інших питань. Ось тоді буде зовсім інша ситуація. Ось тоді буде ефективність діяльності цих представників влади. Ось тоді вони будуть розуміти, що саме за цей термін 3 роки треба показати свою діяльність, свою результативність для того, щоб їх знову обрали. Якщо цього не буде, якщо він план свій не виконав, свою програму, то в більшості його не оберуть. І це факт. І відповідна звітність. Не та звітність, про яку вони розповідають, про те, що вони витратили кудись кошти, кудись вони їх направили. Ні, звітність – це зовсім інше. Як вони покращили і вирішили питання мешканців, громади. Як були вирішені ті давні питання, які повторювались на місцевому рівні, на обласному або на державному рівні. І результат того, що було запропоновано і які були дії зроблені цим представником влади для того, щоб він сказав: була проблема, є вирішення. Ось відповідний план дій і ось відповідна моя діяльність як представника влади. Що я зробив? По порядку, почергово. Перший момент, другий, третій, таке інше. Ось так треба підходити до питання результативної роботи представників влади, а не слухати їх про те, скільки вони коштів витратили, як вони допомогли за рахунок бюджетних коштів і таке інше, скільки вони там кошти на округ вибили. Ні. Треба розуміти, які вони посади займають, який статус вони займають як депутати, що при цьому вони мають робити, які у них повноваження. Взагалі треба знати їхню діяльність, для чого їх обирають і який результат буде після того, коли він перебуде оцей термін відповідний і аналіз, відповідно, виборцями, для того, щоб робити далі вибір, не просто прийти і сказати: та ось я хочу проголосувати, він мені сподобався по якимось критеріям. Ні, не сподобався по критеріям, а результат його, що було запропоновано ним як кандидатом, і який план він виконав вже як представник влади. Ось тоді можна казати про якісь зміни на державному рівні, на місцевому, на обласному рівні, взагалі на всіх тих питаннях, які, відповідно, депутат піднімав і як він ці питання вирішив. Тобто зменшити термін з 5 років на 3 роки для результативної роботи представника влади. Для того, щоб був зроблений ним звіт, і для того, щоб виборці вже змогли проаналізувати і зрозуміти, що було зроблено тим або іншим представником влади, який від нього ефект, яка від нього діяльність і що маємо на сьогоднішній час. Ось так треба підходити до питання. А для цього треба зменшити строк обрання і, відповідно, вже буде інше розуміння і інше сприйняття цих представників влади, а не так, як зараз, що вони в більшості вирішують особисто свої питання. Відповідно, ніяких змін не буде ні на державному рівні, взагалі ні на якому рівні. Ось в чому помилка. І це треба аналізувати. Тому, шановні глядачі, ми з вами підійшли до питання, що треба робити. Якщо буде змінено законодавство, будуть зміни відповідно. Тому всім дякую, шановні глядачі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей.